Я потратив вісімнадцять годин у перші два дні після покупки гри, одразу ж купив ді ел сі та ще й набір треків. Настільки мені сподобалася ця гра. Привіт усім! І сьогодні мова піде про Oxygen Not Included. Це гра в жанрі симулятора колонії, виживання та управління ресурсами. Усе це буде відбуватися в серці астероїда, куди ми якимось чином потрапили. Наша основна ціль у грі, окрім як вижити, звісно, це дізнатися, що сталося та як ми сюди потрапили. Маленький дисклеймер. В основному я говоритиму про ванільну версію гри, а не її доповнення Spaced Out. Почнімо з основ. Старт гри. Нам пропонується брати із двох режимів – виживання та без труднощів. Вважайте, що це просто різні складності, адже і там, і там на вас чекатимуть випробовування. Дальше нам на вибір пропонується дев'ять астероїдів, на яких нам доведеться виживати. Вони відрізняються буквально усім – температурою, біомами, сейсмічними активностями, кількістю доступних ресурсів, складністю дослідження та навіть копанням. Чесно, якщо ви навіть досвідчений гравець цього жанру, на перші декілька проходжень все ж раджу пожаліти себе та обрати щось інше, ніж до всрачки розпечений кусок астероїда. Повірте, так буде краще. Наступний крок – це наші стартові дупліканти. Так, саме дупліканти, чи як ще їх простіше називати, просто дуплі. Ми можемо набрати трьох стартових дуплів. Кожен з них має свої зацікавленості до професій, набір позитивних та негативних рис та різні реакції на стрес, як от блювота чи всебічне руйнування. Усього для дуплів існує дванадцять професій. Це будівельник, дослідник, копач, кухар, лікар, носій скафандру, оздоблювач, оператор, постачальник, прибиральник, скотар та фермер. Отже, обираємо трьох стартових дуплів, називаємо нашу колонію та вирушаємо назустріч темній пустоті астероїду. Такс. Ну, з Богом, як то кажеться. Старт доволі типовий. Дивимось, де ми є, кидаємо нашим дуплям перші завдання з копання і починаємо розвивати базу. Ну, які там зазвичай потреби то є? Їжа, сон, ресурси, ну, вроді все. А ні хухо. Гра ж то називається Oxygen Not Included. Тож основна наша потреба – це кисень. Та, сраний, банальний кисень. Окрім того, що ми маємо щось їсти, нашим дуплям потрібно ще й дихати. Ну і не замерзнути насмерть, не захворіти від хвороб, не спектись від жари чи не вмерти у битві з крабом. І ще купа всього. Тож за чим слідкувати вам точно знайдеться. А поки перейдемо до іншої теми – менеджмент бази та дуплів. Почнемо з простого. База. На відміну від таких ігор, як RimWorld чи Острів, в Оні у нас немає можливості обрати собі стартову точку для бази. Ми починаємо лише там, де ми приземлилися, і починаємо одразу ж. Єдине, що в наших силах, це поставити гру на паузу та розглянути, де ж нас, блядь, таки закинуло. Що нас оточує, чи є тут поряд вода, кишені з киснем, дикі рослини і, може, навіть одразу тварини, глянути карту температур, ресурсів та буквально усе, що може нам знадобитися в плануванні нашого прогресу. Гра просто не дасть нам пізніше виправляти помилки молодості. Тут ми справді будемо виживати, а не займатися спогляданням чиєгось життя.
Як такий менеджмент бази на перший погляд простий. Викопав комірку в астероїді, поставив стіну, двері, туалет і вже маєш готову кімнату. Проте не все так просто із ОНІ. Ми не можемо попросити дуплі прокопати кімнату двадцять на двадцять і з нею робити вже і столову, і спальню, і дослідницьку лабораторію. Ну, можемо, але кисень тупо не захоче туди йти. Будівництво бази є досить поступовим і залежить від того, скільки кисню у нас буде, якщо розширювати нашу базу і чи не хапнемо ми якогось лайна собі в повітря, якщо вскриємо наступну печеру. Наша задача не будувати ідеальне красиве поселення, а виживати. Саме тому планування того, де, що і як буде розміщено, є критично важливим. Поставиш вугільний генератор в кімнаті, де сплять дуплі, він виробить тонну вуглекислого газу, і вони тупо не зможуть спати, а то й гірше, задихнуться та помруть. Поставиш електролізер для виробництва кисню в малій кімнаті, вона наповниться водним під потолком, і новому кисню просто не буде хватати місця через тиск, щоб генеруватися. Нема кисню, не можна дихати і бум, дуплю смерть. Тож планування бази – це про ваше виживання. Благо не переживайте, якщо ви щось зараз ставите не там, усе можна знести та отримати повністю затрачений ресурс. А як же дуплі? Ну, от ними то ми можемо вертіти як нашій душі завгодно. Вони можуть будувати, копати, руйнувати, прибирати, боротися з бактеріями, бити мобів, досліджувати і ще купу всього. З часом та проробленою роботою ваші дуплі отримують очки досвіду, якщо так можна назвати це, і на них можна купувати нові уміння. Без конкретних умінь ваші дуплі просто не зможуть виконувати певні завдання, як от тваринництво. Правда, і без вашого вміння керувати дуплями вони теж ніхера не вміють робити. Така вже правда цієї гри, але не переживайте, уміння можна перерозкинути у відповідній машині. Кожен дупель має свої потреби. Крім базових у кисні та їжі, попісяти і покакати – це також потреби бойового духу, і чим більше навичок має ваш дупель, тим вищими є ці потреби. Бойовий дух можна піднімати кращою їжею, керуючи розпорядком дня дуплікантів, як усіх одразу, так і створюючи для кожного свій унікальний розклад життя. Також ви можете створювати спеціальні кімнати, де вони почуватимуться краще та надихатимуться декором і спеціальними бонусами кімнат, якщо ви їх правильно збудували, звісно. І повірте, ви не хочете бачити, як дупель у стресі починає забльовувати кімнати чи ще гірше, тупо руйнувати їх. Дуплі дурні, і коли я кажу дурні, то я маю на увазі, що вони реально дурні. Вони можуть спокійно, виконуючи завдання з будівництва, забудувати себе у стіну. Якщо ви вже захотіли з цього сміятися, то не спішіть, адже усе погане, що стається з дуплями, це тупо ваша провина. Адже ви для них як мама, яка має стежити за кожним кроком своєї маленької дитини. І якщо вашу дитину ще можна потім відпустити у вільне плавання, то дуплі ніколи не виростають.
Тепер поговоримо про криву навчання у цій грі, хоч я й не впевнений, чи слово «крива» в ідеалі описує той пиздець, в хорошому і не дуже сенсі, з яким вам доведеться зіткнутися, проходячи цю гру. Перша складність виникає, коли ви отримуєте доступ до дерева досліджень. Просто погляньте, яке воно курча мать велике. Тут аж одинадцять різних гілок: їжа, енергія, тверді матеріали, розвиток колонії, медицина, рідини, гази, скафандри, декор, автоматизація та ракетобудування. На момент запису цього відео я награв у гру більше двадцяти годин і досі не розбираюся, на якому етапі що краще вчити. От що реально мені може бути важливіше на десятий день? Гілка газів у грі, яка буквально називається «Оксиген сюди не входить», чи гілка рідин? Чесно, я хизи. Тому вчу те, що мені більше подобається і чим зараз хочу займатися. Все-таки це гра, а не урок фізики з сполучених посудин, тиску газів та рідин. Хоча ні, стоп, ця гра саме таки про гази. І якщо ви не дуже любили цю тему в школі, як я, то прийміть мої щирі співчуття. У ОНі гази відіграють критичну роль, тому кожен з них має своє поняття густини, питомої теплоємності і теплопровідність. Можливо, щось іще, але я, чесно кажучи, не маю наукового степеню в цій області. І таки граю у гру, а не сиджу на лекції. Отже, як ви вже могли зрозуміти, газам властива фізика, легше піднімаються вгору, важче осідають внизу. Є поняття тиску, заповненості газом, що я вже сам собі придумав. Тому, щоб добре почуватися у грі, вам варто звернути увагу на те, як гази поводять себе в ній. Це не так вже й важко, чесно кажучи. Наприклад, вуглекислий газ завжди падає вниз, водень буде підніматися вгору, а кисень десь між ними. Ну і десь ще там буде хлор, і з цим усім вам доведеться стикатися. Також у грі присутня автоматизація процесів. І коли я кажу автоматизація, то маю на увазі такі речі, як перемикачі сигналів, датчики складу газу та рідин, нажимні плити та інше. Якщо ви грали у Майнкрафт, то, простіше кажучи, редстоун механізми, але простіше, слава Богу. Проте нехай усе сказане не лякає вас, адже розробники не забули, що це лише гра і у ній потрібно отримувати задоволення. Вас довго вестимуть підказками та туторіалами, в грі присутня база знань, до якої завжди можна звернутися, та навіть є цілі відео того, як щось працює в грі. Просто на початках буде реально складно, але хіба виклики в іграх такого жанру це погано? Видихайте. Давайте я перейду нарешті до простішого. Поділюсь тим, що мені сподобалося у грі, і те, чим я трошки незадоволений. Отже, плюси гри. Графіка. Вона не піксельна, не наближена до чогось реалістичного. Вона така, яка ідеально вписується в концепцію складної гри. Вона відволікає, дає можливість передихнути, коли на базі твориться повний треш. Попри її мультяшність, вона чудово пророблена і є можливість роздивлятися деталі. Я таке люблю, якщо ви таке любите, то вам сподобається. Ну, та й чорт забирай, якщо ви додивились до цього моменту, то вже самі могли зацінити цей пункт. А особливо те, як комічно промальовані самі дуплі. Ну, в принципі, які розумові здібності, така й візуалізація.
Складність гри. Як би це дивно не звучало, але мені справді подобається, що в цій грі потрібно думати й постійно досліджувати щось нове та поповнювати свої знання про неї. Ігор, в яких можна відпочивати і провалюватися, є купа. І Оні на цьому фоні справді виділяється, як на мене. Дослідження та різноманіття світу. Астероїди цікаво досліджувати, спускатися в глибини чи підніматися усе вище до поверхні. Потрібно обдумувати свої кроки, адже кожен впливає не лише на успішне дослідження, а й на життя цілої колонії. Світ насичений всякою всячиною, як от ціла купа різних рослин, тварин, ресурсів, дванадцять унікальних біомів, різні способи реалізації чогось на базі. Ну, тупо тонна матеріалу, який чекає, щоб ним насолодитися. Окремо відмічу музику та звуки у грі. Я грав сім годин підряд і абсолютно не страждав від того, що чули мої вуха. До речі, музика у цьому відео вся належить Оні, я купив її у стімі за якихось двадцять п'ять гривень і дам ще послухати вам. Ну а тепер і про мінуси гри. По-перше, це гра дуже важка для новачків. І я маю на увазі не новачків жанру, а саме новачків у Oxygen Not Included. Мені справді повезло, що на стрім прийшли люди, які багато часу посвятили грі та давали реально класні поради, інакше б мені довелося відкривати гайди та дивитися їх. Проте не всім так везе. Прогрес дослідження не співпадає з можливостями. Багато речей, які можна дослідити на початку гри, потребують ресурсів, яких я тупо не маю. Наприклад, пластик чи дерево. Блін, я взагалі не знаю, де брати дерево, чесно скажу. І це трішки дивно, як на мене. Ну і останнє – це відсутність офіційної української. Попри мої хороші знання англійської, я так сподіваюся, що вони хороші, мені доволі важко було почати розбиратися у грі. Благо, група ентузіастів зробила фанатський переклад, який можна знайти у стімі і спростити собі життя. Можливо, мені буде що ще додати до мінусів гри, адже я награв там буквально якихось двадцять годин ваніли, а попереду ще ціле ді ел сі, яке я вже собі купив. Проте на даний момент це все, що хотілося б відмітити. Як казала Ольга Фреймут, я провів ревізію Oxygen Not Included і готовий до висновків, тож поговоримо. Гра варта грошей, які я за неї заплатив. І це показує те, що я витратив вісімнадцять годин в перші два дні після покупки, і те, що я роблю цей відос, щоб поділитися своїми враженнями. Оні, напевно, одна з найскладніших ігор в цьому жанрі, які я зустрічав. Хоч чесно зізнаюся, я не так вже часто граю ігри про менеджмент бази, ресурсів і виживання. І все це прям вкупі. Та все ж, попри свою складність, Оні залишає місце для розваг. В принципі, цього ти і очікуєш від гри. І це проявляється по-різному. Від графіки дослідження світу до спостерігання тупості своїх підлеглих дуплів.
Якщо ви любите ігри такого жанру, то Оні вам має сподобатися. Якщо ви, звісно, витримаєте ці тяжкі перші години знайомства з грою і будете готові починати спочатку. Але не бійтеся помилитися і почати спочатку, адже кожен новий початок в Oxygen Not Included – це новий досвід, який, принаймні мені, точно хочеться пережити. На цьому я буду завершувати цей огляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та діліться своїм досвідом, якщо ви вже знайомі з цією грою. З вами був Віталік, грайте ігри в своє задоволення та до нових зустрічей.